Як чорна буря ворог степ лишає, на поготові козаки завжди. Байда оселиться над Бугом, він був славетним козаврюгой. Ворог здригався від його ім'я, та в чистім полі об'їжджали. І мав козаче той дружину, вродливу, неймовірну, як весна. То був налитий пахощами день, висіла тиша у повітрі, небо священне дивувало, стрункий скакун поволі їхав, великий беркут крила розпростав. Зненацька тиша обірвалась, підвівся на стременах Байда, летіли з лісу вороги, накинулись з усіх боків. Поцілував Байда Дамаску. Схрестились шаблі, тріснули кістки, від крові здичавіли коні і один одного рвали. Байда рубав на всі боки, та почорніла та Дамаска. Земля дрижала, думка лише одна. А зараз де кохана? Та будь-що сили я її врятую. Їх курінь поряд зовсім вже. І Байда рубить шлях собі. До нього вибігла кохана, ледь вирвавшись з ворожих рук. Пекельний жах в очах стоїть, коханий знемагав на рідній січі. Кохана рідна вирвалась з грудей, і рубанув він ворога, той повалився. Кохану підхопив рукою, вона була вже непритомна. То ту ж мить здригнувся тілом він, гаряча кров, пекельний біль, і вже нічого він не бачить. Спіткнувся Байда кінь. Більш смерті для коханої полону він боявся, і опустилась голова. Кохана очі ледь відкрила, зустріла лютий погляд Байди, все зрозуміла вмить вона. Всім тілом Байда до землі схилився, красуня шаблю схопить, вдарить гаряче серце, впаде струнка тополя. Козак прикриє своїм тілом, немов би квітами встелив. З'явиться вмить великий дуб. З могутнього і сильного коріння прозорі краплі сум несли та цілували зелень весни, родючі землі.